Привіт! Сьогодні хочу поговорити про дуже цікаву тему, чому багато хто з нас вже в дорослому житті до сих пір залишається в дитячій позиції. Як ми можемо повернути собі силу і відмовитися від ролі безпомічної дитини? Як знайти своє справжнє я і почати діяти з впевненістю в собі? Це не просто питання з психології, це питання вашої внутрішньої свободи і можливості змінювати своє життя. Я впевнена, що кожен з нас навіть у дорослому житті інколи відчуває себе безпомічним або залежним від думки інших людей. Часто ми чекаємо, що хтось вирішить щось за нас, прийме правильне рішення, або ми боїмося і відмовляємося діяти. Як же змінити цю ситуацію? Як вийти з цієї пастки? Відповіді на ці питання, сподіваюся, що будуть не тільки корисними, але й трансформуючі. Що таке дитяча позиція? Дитяча позиція – це коли ми мислимо або діємо як маленькі діти, будучи вже дорослими. Це не означає, що ми поводимося як діти в прямому сенсі, не виросли фізично або психологічно. Швидше за все, ми зберігаємо в собі деякі риси дитячої поведінки, які не дають нам повністю взяти відповідальність за своє життя. Дитяча позиція може проявлятися в багатьох аспектах. Наприклад, коли ми іншим дозволяємо прийняти рішення за нас, чи коли ми завжди шукаємо схвалення, бо не впевнені, що самостійно можемо прийняти рішення. Коли чекаємо, що хтось вирішить за нас якусь ситуацію, а не беремо відповідальність на себе. Погодьтесь, що таке відчуття знайоме багатьом. Це коли ми застрягаємо в невизначеності, бо ми не можемо вирішити, чи достатньо сильні, щоб зробити вибір. Чому так часто ми застрягаємо в цій дитячій позиції, навіть коли вже подорослішали? Чому стає важко брати відповідальність за своє життя? І перекладаємо цю відповідальність, намагаємося перекласти цю відповідальність на інших. Вся справа в тому, що з дитинства ми навчаємося залежати від батьків або від інших авторитетних фігур. У кожного з нас є свої дитячі травми, моменти, коли ми відчуваємо, що ми не здатні самостійно вирішити проблему. Це може бути переживання через критику, страх перед невдачею, надмірна опіка батьків чи навпаки незмога підтримати в потрібний момент. Батьки не завжди можуть нам допомогти стати незалежними. І це може створювати в нас внутрішнє відчуття, що ми не здатні на самостійні кроки. Як зрозуміти, що ти ж все ж таки знаходишся в дитячій позиції? Ось кілька ознак, за якими це можна розпізнати. По-перше, якщо ти відчуваєш, що твоє життя залежить від зовнішніх обставин, а не від твоїх власних рішень.
Якщо тобі складно діяти самостійно, тобі завжди потрібна підтримка, або тобі здається, що ти її потребуєш, що ти не можеш з чимось впоратися самостійно. Через це ти можеш знаходитися в дитячій позиції. Давайте поговоримо тепер все ж таки, як можна вийти з цієї позиції і почати діяти як доросла, впевнена особистість. Ось кілька практик, яких я рекомендую. Перш за все, зрозумійте, що ви все ж таки знаходитесь в цій дитячій позиції. Треба зрозуміти, прийняти цей факт. Якщо ти зможеш це визнати, то ти зможеш діяти. Відчуй свої емоції, зрозумій, чому ти боїшся і що тебе обмежує. Ти – це ти. І саме ти відповідаєш за свої вибори. А це може бути важко, але це важливий крок до змін. Не потрібно одразу все змінювати. Варто зробити вибір, навіть якщо це не ідеальне рішення. Ну і почати все ж таки діяти. Після цього відбувається перехід до нової особистості. Як тільки ти почнеш брати відповідальність за своє життя, діяти впевнено, навіть якщо ти будеш помилятися. І таким чином ти зрозумієш, що ти маєш набагато більше сили, ніж ти думав. Це відчуття свободи, коли ти відчуваєш, що ти не залежиш від якихось факторів, зовнішніх факторів, і починаєш довіряти собі. Ти відчуваєш, що ти власний кермач свого життя. Дії визначають твій шлях. Я дуже сподіваюся, що ці поради вам допоможуть вийти з дитячої позиції і взяти відповідальність за своє життя. І поділіться своїми думками в коментарях. Була рада поділитися з вами корисною інформацією і буду чекати вас в новому відео.